чотириста п'ятдесят третьому році турки-османи захопили Константинополь. Візантійська імперія остаточно припинила існування, а над морським шляхом, що пов'язував генуезькі колонії в Чорному морі з метрополією, контроль встановили турки. Перед Генуезькою республікою постала реальна загроза втрати всіх чорноморських володінь. Уже в червні тисяча чотириста п'ятдесят четвертого року на рейді Кафи з'явилися турецькі військові кораблі. Турки пограбували кілька поселень на Кримському і Кавказькому узбережжях і домоглися від Кафи обіцянки щорічної данини. Спільна загроза змусила генуезців у тисяча чотириста сімдесят першому році укласти мир з князівством Феодоро. Та тридцять першого травня тисяча чотириста сімдесят п'ятого року до Кафи підійшла турецька ескадра. Облога Кафи тривала з першого до шостого червня. Генуезці капітулювали в момент, коли оборонні ресурси їхньої